Метраж два вісім, кімнати один, висота потолков три, бюджет два вісім рублей. Дизайн Сода, фото Сергій Ананьєв. Коротенько. Ця квартира зовсім не здається тісною, незважаючи на скромний метраж, це заслуга дизайнерів, які по максимуму використовували гідності квартири і приховали її недоліки. Світло з великого вікна проникає через всю квартиру, відбивається від світлих глянцевих фасадів меблів і робить простір більше, а меблі і декор на замовлення тільки підкреслюють цей ефект. Подробиця. Функціонально і красиво. Саме такий інтер'єр хотів отримати молодий замовник, звернувшись до дизайнерів зі студії «Сода». На двадцять вісім квадратах належало розмістити кухню, обідню зону, спальню і передбачити багато систем зберігання. Це було непросте завдання, але дуже цікаве. Результатом в результаті задоволені всі, і ми, і замовник, і навіть його вихованець. Діляться Оксана Станіславова і Олена Дзуцева. Квартира має трапецієподібну форму. Біля входу вона ширше, ніж біля вікна, непроста форма, і мала площа компенсується перевагами, які очевидні, відмінна висота стелі, велике вікно і високий поверх. Здається, що небо стає частиною інтер'єру. Біля самого вікна розташували спальню, від обідньої і кухонної зони її відокремили за допомогою витонченої перегородки, яка пропускає природне світло. Ближче до входу розташовується санвузол. Замовник студент, він готує дуже рідко, тому дизайнери встановили плиту на дві конфорки. На перший погляд може здатися, що для такого простору кухонних шаф багато, насправді це не так. Весь нижній ярус виділили під вбудовану техніку, пральну і посудомийну машини, духову шафу. Верхні шафи – місце зберігання для посуду, начиння. Вбудований холодильник сховали в шафі в зоні кухні, розповідають автори проекту. Для обробки вибрали якісні матеріали з красивою фактурою. Це фарба, камінь, дерево під емаллю, керамограніт на підлозі, скло, латунь, шкіра, текстиль. В обробці меблів і декорі, поєднання різних поверхонь, те, на що дизайнери зробили ставку. Санвузол вийшов чоловічий в хорошому сенсі цього слова. Тут поєднуються керамограніт під камінь, скло, підлогова раковина з мармуру, ширина душової кабіни дев'яносто сантиметрів, скляна перегородка досить широка, тому додаткова двері в душову не знадобилася. Всі меблі виготовлені на замовлення за проектом дизайнерів. Шафа в житловій зоні являє собою величезну зону для зберігання, які можуть позаздрити господарі набагато більших площ, говорить Оксана Станіславова. Він довжиною сім з половиною метрів і висотою три метри. На всю стіну. Тут поміщається і одяг, і побутова техніка, і зона. Передбачені також високі антресолі для сезонного зберігання особистих речей. У маленьких квартирах краще використовувати одні і ті ж кольори в обробці стін, меблів і облицювання дверей.
Впевнені дизайнери. У цьому інтер'єрі стіни, плінтуса, перегородка і шафа виглядають єдиним цілим. На фото здається, що кухонні меблі і шафа одного кольору, але кухонні шафи і фартух глянцеві, а шафа напівматовий, кажуть дизайнери. Декор в інтер'єрі дуже делікатний, він повинен виділятися на загальному тлі, але при цьому не кидатися відразу в очі. Поєднання шкіри на стільцях, латунної рамки на дзеркалі і на люстрі, штучного каменю на барному столі здалося нам доречним, говорить Олена Дзуцева. Планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Pittsburgh Paints, оздоблення, скляний фартух на кухні, Design Glass, гарнітур, Ікеа гостіная, оздоблення, фарба Pittsburgh Paints, меблі, шкіряні стільці, усонцепт шафа, дерев'яна перегородка, стіл зі штучного каменю, все кватро інтер'єр, декор, дзеркало, аксесуари. Гурнітура з латуні і декор, все. Сода Гомедецор, картина Анна Зіміна з серії «Ахроматичне цвітіння», галерея пар. Темегалері, сом спальня, меблі, ліжко з текстильним узголів'ям, Юніцопош, декор, вази на підвіконні і на столі, Моон Сторес, текстильне оформлення, Джулія Люксанузел, меблі, скляна перегородка у ванній, Design Glass, двері під фарбування, Юніон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.